Друзі, вітаємо вас у будинку футболу. Українська асоціація футболу та Всеукраїнська асоціація жіночого футболу вітають на церемонії жеребкування Кубку дівочої ліги України серед команд ВЮ-15 сезону 2023 року. Ці змагання, як і будь-що, що має можливість проходити в Україні в ці складні воєнні часи, можливі завдяки хоробрим і непереможним патріотам зі Збройних сил України, за що увесь український жіночий футбол їм щиро вдячний. У сьогоднішній церемонії жеребкування беруть участь 20 команд з 13 регіонів України. За територіальним принципом команди розподілені на 6 груп, 4 з яких по 3 команди, а 2 по 4. І спочатку ознайомимося зі складом учасників груп. Тож, у групі 1 у нас змагатимуться СДЮШОР Ужгород, ДЮСШ номер 3 та ДЮСШ Городенка. У групі 2 змагатимуться КЗ ДЮСШ Карпати, ПЖФК Карпати та ДЮСШ Буськ. У групі 3 виступатимуть Ладомир, збірна Рівненської області та збірна Хмельницької області. Група 4 складається з ДЮСШ Овруч, ДЮСШ імені Єрмакова та ДЮСШ Поділ. Група номер 5 складається зі збірної Вінницької області, команди Панчоха, КДЮСШ Шаргород та Чорноморець 2018. Ну і група номер 6 у нас має таких учасників: збірна Дніпропетровської області, футбольна академія Кривбас, збірна Полтавської області та КЗ Харківський спортивний коледж. Що ж, у нас за регламентом команди гратимуть між собою в одне коло згідно календаря. Протягом декількох днів команди кожної групи погоджують між собою дати проведення матчів і надсилають для затвердження до відділу жіночого та дівочого футболу. До 1/4 фіналу потрапляють 6 переможців груп та 2 команди, що посядуть другі місця у групах, де 4 команди – це група 5 та група 6. Матчі 1/4 фіналу проходять на полях команд згідно сітки. Команда з Харкова у разі потрапляння до цієї стадії гратиме у гостях. Ну і переможець визначається з одного матчу. Важливо також відзначити, що у 1/4 фіналу переможець групи 1 зустрінеться з переможцем групи 2, переможець групи 3 зустрінеться з переможцем групи 4, переможець групи 5 зіграє з другим місцем групи 6 і переможець групи 6 зустрінеться з другим місцем групи 5. У разі першого місця в групі 6 команда з Харкова, матч відбудеться на полі суперника. Ну і також перед церемонією жеребкування ми вже зазначили склад учасників груп, важливо також відзначити порядкові номери які команди з ким зустрінуться протягом першого, другого та третього турів. Відповідно, у цій церемонії жеребкування і буде проведено жеребкування порядкових номерів. Тож у першому турі зіграють команди друга та третя, перша та четверта. У другому турі третя команда зустрінеться з першою командою, а четверта з другою. Ну і в третьому турі зіграє перша команда з другою та третя команда з четвертою. Що ж, все готове до церемонії жеребкування, в якій візьме участь перший віце-президент Української асоціації футболу та легендарний футболіст і тренер Анатолій Васильович Дем'яненко. Переходимо до церемонії жеребкування. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Добрий день. ДЮСШ Ужгород.
Що ж, СДЮШОР Ужгород отримає порядковий номер 1 у групі 1.
ДЮСШ номер 3 Івано-Франківськ.
ДЮСШ номер 3 місто Івано-Франківськ отримає порядковий номер 2 у першій групі.
ДЮСШ Городенка.
Ну і ДЮСШ Городенка. Це у нас 3. Переходимо до жеребкування групи 2.
Не хоче відкриватися. ДЮСШ Буськ.
ДЮСШ Буськ – це у нас перша команда групи 2, команда з Львівської області. Отримує перший порядковий номер.
Що тут таке?
Бачимо, що у другій групі незламні кульки, прямо як наші воїни.
Ага.
Так, Анатолій Васильович майже.
Присмотри.
Ну і кульки.
Нарешті ми дочекалися. Інтрига така невеличка у нас.
ПЖФК Карпати Львів.
Ось таку міць продемонстрували львівські ПЖФК Карпати. Подивимось, як вони виступлять на футбольному полі у цих змаганнях. І це у нас друга команда у групі 2.
КЗ ДЮСШ Карпати Львів.
І КЗ ДЮСШ Карпати, відповідно, отримують третій порядковий номер у групі 2. Друзі, група 3. Зараз дізнаємося порядкові номери команд у цій групі.
Збірна Хмельницької області.
І починається група зі збірної Хмельницької області, яка отримає перший порядковий номер.
Боюсь сломати ж.
Дуже міцні кульки у нас.
Це ж добре.
Так, звичайно.
Збірна Рівненської області.
Збірна Рівненської області отримає другий порядковий номер у третій групі. Ну і залишається у нас ще Ладомир з міста Володимира. Зараз підтвердження.
Владимир.
Так, Анатолій Васильович підтверджує наявність Ладомиру. І це у нас третя команда у групі 3. Ось так ми вже дісталися екватору жеребкування і переходимо до четвертої групи.
ДЮСШ імені Єрмакова Звягель.
ДЮСШ імені Єрмакова, місто Звягель, Житомирська область, отримав перший порядковий номер у групі 4.
ДЮСШ Овруч.
ДЮСШ з міста Овруча Житомирської області – це у нас друга команда у групі 4. Залишається ще один колектив.
ДЮСШ Поділ, Київ.
І як ми анонсували ще раніше, це ДЮСШ Поділ з міста Києва. Це у нас третя команда групи 4. Лишається у нас ще дві групи, друзі, і зараз ми дізнаємося порядкові номери команд у п'ятій групі. Нагадаємо, тут вже чекають 4 команди під час жеребкування.
Збірна Вінницької області.
І збірна Вінницької області отримає перший порядковий номер у групі 5.
ДСК Чорноморець 2018.
ДСК «Чорноморець» 2018 з міста Одеса.
Одеса.
Це у нас друга команда групи 5. Лишається визначити ще два учасники цього квартету.
КДЮСШ Шаргород.
Що ж, третя команда групи 5 – це у нас КДЮСШ, місто Шаргород, Вінницька область. Ну і остання команда групи 5, яка отримує четвертий порядковий номер.
Футбольний клуб Панчоха, Житомирська область.
Футбольний клуб «Панчоха», село Новий Завод, Житомирська область. Ну і, друзі, переходимо до останньої шостої групи. Майже визначили ми вже всіх учасників. Їх порядкові номери. Залишається ще 4 команди.
КЗ Харківський фаховий коледж спортивного профілю.
КЗ Харківський спортивний коледж у нас отримує перший порядковий номер у групі 6.
Футбольна академія Кривбас, Кривий Ріг.
Другою командою у групі 6 у нас стає футбольна академія «Кривбас» з Кривого Рогу.
Збірна Полтавської області.
Збірна Полтавської області отримує третій порядковий номер у групі 6. Заключна кулька.
у жеребкуванні.
Збірна Дніпропетровської області.
Збірна Дніпропетровської області отримує четвертий порядковий номер у групі 6. Тож, друзі, ми маємо порядкові номери усіх команд. Що ж, група 1. СДЮШОР Ужгород має перший порядковий номер, ДЮСШ номер 3 другий порядковий номер, ДЮСШ Городенка третій порядковий номер. Група номер 2. ДЮСШ Буськ має перший порядковий номер, ПЖФК Карпати другий порядковий номер та КЗ ДЮСШ Карпати третій порядковий номер. Група 3. Збірна Хмельницької області має перший порядковий номер, збірна Рівненської області другий порядковий номер та Ладомир третій порядковий номер. Група 4. ДЮСШ імені Єрмакова має перший порядковий номер, ДЮСШ Овруч другий порядковий номер і третій порядковий номер має ДЮСШ Поділ. Група номер 5. Збірна Вінницької області має перший порядковий номер, Чорноморець 2018 другий порядковий номер, КДЮСШ Шаргород третій порядковий номер та футбольний клуб Панчоха четвертий порядковий номер. Ну і група номер 6. Перший порядковий номер має КЗ Харківський спортивний коледж, другий порядковий номер Футбольна академія Кривбас, третій порядковий номер збірна Полтавської області і четвертий порядковий номер збірна Дніпропетровської області. Друзі, також нагадуємо, що попередній етап, це груповий етап, відбудеться з 9 по 24 квітня. Ну а матчі 1/4 фіналу з 24 квітня по 2 травня. Фінальний етап змагань за участі чотирьох команд запланований у місті Хуст Закарпатської області з 10 по 12 травня цього року.